Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. Сьогодні у випуску. Сезонні овочі та фрукти, користь для здоров'я та гаманця. А також ми разом із солістом відомого вітчизняного гурту «Антитіла» Тарасом Тополею дізнаємося, скільки коштує українцям здорове харчування. Кожного дня сезонних овочів та фруктів стає все більше. Купити їх можна на будь-який смак та з економією для сімейного бюджету. Як це зробити правильно? Дивіться далі. А оздоровлюватись програма «Agronews» вирушила на ярмарок, адже саме тут найсвіжіша селянська продукція з усіх куточків України. Сергій Васильович приїхав ярмаркувати із Білої Церкви. Там чоловік має три сотки полуниць. Доглядають за ними всією родиною, з того й живуть.
Все робимо, сапаємо, кропимо від всяких жучків і збираємо, і продаємо.
А Оксана продає черешні, везе їх до столиці аж з Одещини. Каже, такий продукт зараз особливо популярний.
Що зараз сезон, черешню, клубніка зараз купляють часто. Тим, тим паче роблять варення з клубніки зараз і черешню також іноді з білої черешні роблять.
А пані Любов вирощує на Київщині городину. Все свіже зранку ще було на грядці.
Все наше домашнє свіженьке, окроп, цибулька, петрушка, кінза, все домашнє.
Пропозицій на ринку не бракує, а ціни з кожним днем стають все привабливішими. Тож жителі мегаполісів не нехтують нагодою оздоровитися сезонною продукцією.
Одержати задоволення. Ну, це по-перше. Ну і вітаміни якісь.
Та не лише ті, хто не має власного городу, скуповують перші вітаміни. Популярна така продукція навіть серед столичних дачників.
Конечно, покупаю то, что н- нет у меня на огороде. Ну, в принципе, конечно, надо обогащаться, поэтому я покупаю.
Такі ярмарки за сприяння Мінагрополітики проходять по всій Україні. Тут покупці можуть істотно зекономити, адже купують продукцію безпосередньо у виробника та не переплачують за послуги посередників. А вся виручка йде повністю до кишень тих, хто виробив цю продукцію.
Заготовити, замовити, переробити, виготовити і продати. І якщо цей ланцюг буде такий короткий, повірте мені, продукти будуть якісні, продукти будуть мати товарний вигляд і товарну партію, і продукти будуть користуватися попитом не тільки всередині країни, а й назовні.
В якості продукції на таких сільськогосподарських базарах покупці можуть не сумніватися, адже тут кожен продукт перед продажем проходить ветеринарно-санітарну експертизу. І лише після позитивного висновку селянам дозволяють збувати товари. Тож ярмаркуйте на здоров'я!
Кажуть, харчуватися правильно дорого. Чи справді це так, програма «Agronews» вирішила перевірити. Чи може здорова їжа бути недорогою? Чи все ж варто переплачувати за користь для організму? Це ми сьогодні з'ясуємо. А допоможе нам соліст відомого українського гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Ходімо, він уже чекає нас. От яку їжу вживаєте саме ви? От що ви купуєте, що їсте, від чого відмовляєтесь?
Однозначно в моєму раціоні кожного дня повинно бути м'ясо. М'ясо е, різних тварин. Це і птиця, це і говядина, яловичина, це і свинина.
Тож наш гість вирушив купувати свій улюблений продукт.
Здорове харчування і гарна дієта на першому місці, тому що моя дружина кормить нашого новонародженого хлопчика. І індичка, яловичина в нашому раціоні зараз кожного дня. Гарний стейк, гарна жилка, справжнє дієтичне м'ясо. Хоча індичка, мабуть, все-таки краще.
Та оскільки наше завдання сьогодні купити корисні продукти якомога дешевше, вибрав все ж таки курку.
Перша м'ясна наша покупка – це куряче філе, яке коштує тридцять сім гривень. Я надіюся, що ми вкладаємося в нашу суму. Принаймні, куряче філе – це досить дієтична їжа.
А я тим часом вибирала овочі. Із сезонних овочів ми тут бачимо, є така редисочка, морквочка та молода картопля. Виберемо найгарнішу, нам вистачить декілька штучок. Це у нас буде і на супик, і на овочі на пару. Можемо взяти ще одну. А також взяла інгредієнти для літнього салату. Візьму ось такий гарненький вітчизняний помідорчик. Тепер вибираємо огірочки на салатик. Що може бути корисніше? <laughs> Дивіться, якої дивної форми. Не один, а два відразу. А Тарас вирішив ще купити їжу справжніх богатирів.
Крупа насичує енергію організм довше. Там особлива хімічна історія, особлива хімічна історія вивільнення кілоджоулів в наш організм. Тому, мабуть, на першому місці в мене стоїть все-таки так звана кутя. Вона ж крупа пшенична. Далі у нас іде гречана крупа. Також дуже багато в моєму раціоні і в раціоні моєї сім'ї. А найдієтичніше у нас, звичайно ж, Традиційна вівсянка. От її ми і наберемо.
А я тим часом уже потурбувалася, з чого зробити вітамінний десерт. Візьму ще ось такі полунички, виглядають дуже апетитно і ароматні такі. Я зважила покупки та пішла до нашого гостя. Я бачу, ви не з пустими руками, у вас є і курочка, я бачу, і крупа.
Вівсяна крупа.
А я нам до супу, до речі, ще взяла моркву, ось таку картопельку. Здогадайтеся, що ми будемо з цього робити? Полунички.
Я знаю точно, що ми це будемо їсти.
<laughs> А їсти в якому вигляді?
В різних я би зробив з цього молочний шейк якийсь.
Майже здогадалися.
Так.
Але будемо дуже смачний десерт робити з цих полуничок. Це у нас буде морозиво. І вже разом ми вирушили розраховуватися за наші покупки. Але наш шлях до здорового способу життя виявився тернистим.
Відділ спокус. Особливо тут, я як солодкоїжка, для мене проходження повз отакі смачні торти є завжди моментом спокуси.
Випробування ми героїчно витримали. Тепер на касу. За покупки ми заплатили вісімдесят гривень. А готувати здорову їжу вирушили до експерта в питаннях правильного харчування пані Людмили, дієтолога із шестирічним стажем, яка навіть серед ночі може розповісти про корисні властивості кожного продукту.
Здорова їжа, звичайно, виключає всі ці сучасні технології і вирощується природним способом. Мінімально, я вважаю, як дієтолог, що їжа має бути мінімально перероблена, тобто і теплові режими, і механічна обробка має бути мінімізована. Якщо ми говоримо там про зерно, воно має бути цільним, має містити зародок, оболонку, щоб людина отримала всі поживні речовини. І такої їжі багато не потрібно. Здорова їжа, вона є дуже економною.
Працює Людмила в ресторані здорової їжі, тому одразу після теоретичної частини ми перейшли до практики.
Завжди починати свою трапезу якраз е, з десертів. Як да, це з десертів.
Я так і роблю. Я починаю з десертів і закінчую десертами.
Люди дуже радіють. А чому з десертів? Вуглеводи швидко засвоюються. А, а розумієте, і проходять. А якщо ви їх поклали зверху на суп і м'ясо, то вони там починають бродити.
Полуничний сорбет у спеціальному комбайні приготувався менше, ніж за три хвилини. Для цього достатньо було змішати ягоди, лід, цукрову пудру та дві столові ложки вершків.
Ну да, це волшебний процес, я ж вам казала, що це заворожує.
Виглядає дуже апетитно, правда?
Прекрасно.
Да. І оператору дамо. Давай, можна пригостити?
Ммм. Яка смакота.
Далі ми приготували вівсяний суп. Основні складові – морква, картопля, вівсяна крупа та цибуля. Наприкінці страву посолили та додали зелень.
Можна додавати сюди якусь олію, яку ви любите. Тобто ми це, я це називаю масляний асамбляж.
Угу. А також ми приготували парову курку з овочами та справжній домашній майонез, без консервантів та єшок, натурпродукт.
Їжа – це найдавніша наша емоція. І разом із їжею входить в нас позитив.
Як мама в дитинстві мені готувала, мені щось це нагадує.
Так, смачний. На пару зовсім інший смак.
Творожок свежий сегодня. Да, ну кабачок есть, я думаю, если вам нужно.
Тепер дегустуємо соус.
И раньше двух, так чтобы вы тут, ну, не ждали.
Справжній домашній майонез. Ммм. Смакота.
Тож сьогодні ми разом з Людмилою довели всім вам, що здорова їжа може бути не лише смачною, а й недорогою.
Я впевнений, що перший крок, який ви повинні зробити після цієї програми, взяти і спробувати приготувати щось подібне або виростити.
Смачного вам здоров'я!
А оскільки всі інгредієнти нашого сьогоднішнього меню вітчизняного виробництва, то ми ще й зекономили, адже коштувала наша трапеза лише вісімдесят гривень. А це три страви та десерт, якими легко змогли б наїстися щонайменше десятеро.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися в будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – двадцять чотири гривні шість копійок, на рік – сорок вісім гривень дванадцять копійок. Усі найсвіжіші новини аграрного бізнесу ви зможете отримувати, підписавшись на цьому порталі на розсилку «Агродайджест».
А в нашій наступній програмі як розвивається виноробство в Україні, а також ми разом із відомою вітчизняною акторкою Наталією Долею дізнаємося, чи впливає ціна на якість вина. З вами була я, Анастасія Кобозова та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.